Чи ще я буду щось сказати?
Так ви це скажіть людям.
Це вже то за другий місяць.
Ні, так, люд, так людям ви можете сказати свою думку для глядачів.
А що їм сказати? Що люди?
От що, скільки ви ходите, щоб попасти до профільного лікаря?
Хожу, хожу, два місяці не можу попасти до лікаря. Оце з системою вашою, що ви зробили для людей.
Ну так як це, я так же сам.
Та не ви зробили, а оце ось зробила, да, да.
Оце ось, от, ось вона. Держава турбується про вас.
На
О,
Це
дев'ятнадцяте
бачите.
вона так про нас турбується, що люди не можуть,
раніше мені треба.
Отримуйте субсидії, а це ловушка.
не можуть попасти до лікаря.
А це ловушка теж, розумієте?
Що, що, що?
О, набір кому, це мрак. Це, пам'ятаю, ви повинні проінформувати.
Чому тільки по оплаті?
Хоча я в них навіть...
Ви сказали вже другий понеділок прийти мені, і я не можу попасти записатися. Ну я вже другий неді... понеділок приходжу. Я приходжу другий понеділок і не можу попасти до лікаря. Ну, значить, визивайте завідувачів, зараз тут всі так будуть стояти. Я приходжу другий понеділок і не попадаю до лікаря.
Так, ладно, хорошо.
Визивайте, чому тільки платне? Я пенсіонер, в мене мінімальна пенсія. Яке платне?
О, це працівник, от бачиш, шановні друзі, як ця, ну дійсно витримати це не просто їй. Але ж, але ж люди добрі, ну поважати треба себе. Це ж всьому винуваті ми самі, люди добрі. Ви це розумієте? Це наша байдужість, наша пасивність, оце привела до такої біди. І де ж воно не краще йде. Чим далі, тим буде
Що ви питали? Чи направлення, чи що?
все краще і краще. Це
А у вас є вже направлення отаке?
Звичайно, що є направлення. Да, але я не можу записатися. Другий понеділок я стою в черзі, не можу попасти до лікаря. Приходжу вже другий понеділок і мені на дев'ятнадцяте число.
А до якого
До лора.
капець.
А де? Все.
дві тисячі сімсот. Я пропрацювала двадцять дев'ять років на арсеналі.
Ну так.
Але, шановні глядачі, ви бачите, людям це все байдуже, байдуже. І при нормальній волі людей це робиться дуже просто. Але люди нічого робити не хочуть, то і все. Оце за це й отримують. Це глумління просто.
Ні, за гроші, так будь ласка, я вже бачила, піднімалася туди. За гроші всі йдуть.
Так, за...
Всі за гроші. Я другий понеділок приходжу, не можу попасти до лікаря.
так це ж Ну, дайте, це цю побрехеньку ще. Так, от бачите, як піклується про нас, влада про нас піклується. Потрібна термінова консультація. Будь ласка, плати гроші, в принципі, все в те буде. Все, все клас. Не маєш грошей, все, йди на кладбище. Отак.
А туда бесплатно, что ли?
<laughs> І туди ще не попадеш, да? Точно.
Туди треба гроші.
Все. Ну це ж бізнес, нічого особистого, це все бізнес. Це... Але ми цього заслужили. І що робити? Ну, підемо по-другому рішати, я не знаю, я так не оставлю. Так що будемо.
Що, нема вже записів?
Ну, до якого лікаря ще?
Травматолога у нас.
Ну,
Травматолог, я не знаю, как вообще попадаете вы, честно скажу. Сейчас шукаю.
ні, платиш гроші і все, і попадаєш. Тут все для...
Звісно. Ну вони нам такі пенсії платять, що я можу тільки платити за них.
О, бачите як. І це ж все вже попасти не, невозможно. Оце така черга. Це, значить, у нас, ага, кому, кому, комунальне некомерційне підприємство консультативно-діагностичний центр Солом'янського району міста Києва. Наголошую, некомерційне підприємство, але ж гроші платиш і в черзі стоять, в черзі стоять не будеш. А для чого вони тоді пишуть оце некомерційне? Це треба ставити питання, хай ліквідують. Ну це ж люди повинні це ж включити мозги, подумати, а люди не здатні вже, мозги вирубили їм. Так чи ні? Так. Ну, <laughs> добре, що хоч визнаєте. Добре, ну все, що ж ми пішли далі, як рішати питання, рішати питання. Е, вони, оці населення не хоче думати, відключило мозги, це, це катастрофа.
Тому що холодно.
Е, населення, воно, ну, їм щось роблять, можливо, навіть підкидають у хліб. Я таке дивився одну якусь програму, там навіть в хліб підкидають якісь певні засоби, і воно впливає от, на хлібзавод.
Звичайно.
Кидає щось елемент, і воно мозги от, відрубаються.
Звичайно.
От, і
Люди в основному е, практично є багато людей, які ліниві, вони не піднімаються на те, щоб захистити себе, щоб щось зрозуміти, щоб щось почитати.
так, так лінив, да,
Але у нас скільки територіальних, е, будемо говорити, відкривається територіальне розслідування.
да.
Що можна розслідувати при, при всіх Д Б Р е, і всіх НАБУ?
Д Б Р, я вам НАБУ, там, да, НАЗК, да, да.
Що ще можна розслідувати, люди добрі? Це ж зарплати. А чому? Е,
А я вам поясню даже, ну, хоча виходить, це друга тема, а вони, ну, поки користуючись нагодою, я повідомляю, для чого вони існують.
так.
Д Б Р, НАБУ, НАЗК і так далі, вони існують для того, створені якраз іноземними фірмами, і е, вони фінансуються з нашого бюджету, за наш рахунок, вони ж, і їхня задача, вони вибивають кошти від яких-то комерсантів, вони друг друга пресують просто.
Звичайно.
Вибити треба, от хтось мало ну, ну, заносить туди в кабінети наверх. Вони тоді натравляють от Д Б Р, допустим, туди і вибивають гроші. З НАБУ, Д Б Р я мав справу, з НАБУ мав справу. Я більше двох років ходив, питався захистити свої права. А дудки, там все, людей вони не бачать, <clears throat> але єдине, формально граються з ними, дають, ну, різні відписки, хитро, лукаві, брехливі.
Ні. Ну, звичайно, це їх робота, вони показують, що вони щось роблять, вони працюють.
Да, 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 вони працюють.
Це зрозуміло.
У мене навіть, між іншим, є у е, Телеграмі, є е, програма Телеграм, у мене є серія відеоролик, я оце все документую, де буваю. І там можна подивитися по різним напрямам, там, як я на пошту ходив, як я, е, фактично там теж, а, там ще наша ловушка, куди ми попались, оце всі ми, одна із проблем, це оце ідентифікаційний код і паспорт. Оце паспорт, все, капець, ми добровольно погодились бути рабами цієї системи. Ми попали в рабство.
Навіть Київстар, для чого, якщо це любимі батьки е, пакет, для чого вам мої всі дані?
Ловушка.
Я вам проплачую і вашу беру послугу. Для чого вам мої всі дані? Коли я народилася, мій день народження і взагалі мої всі дані.
Абсолютно.
Для чого?
Ну да. От їм нужні персональні дані. А ви ж ви по, по професії бухгалтер, може, чи ні?
Я по професії пропрацювала, будемо говорити, в технічному відділі В А Т К, будемо говорити, все життя пропрацювала.
А. Ну, дивіться.
Але зарплати які були? Які зарплати?
Шановні друзі, ще звертаю вашу увагу, теж от при такому от, скільки людей от, мордують в цих чергах. І існують ось такі хитрі штучки. Ось о, ведеться відеосйомка. Вон лампочка мігає. От, я вже можу так підвести.
Так, ось тут камера стоїть, так, і от камера стоїть. Ми давали їм добро, а? Люди, ви давали їм добро ставити камеру. От що вони поставили? Нам забороняють вони. От. А вони воно ведуть зйомку. І вони слідкують, скільки стоїть черга, що там робиться, як там. Так, доброго ранку, дівчата. Е, я хочу узнати, а чого люди оце стоять? Уже ж місць немає практично.
Мужчина, вас записати до терапевтів?
Ні, я ж записаний, мене до профільного лікаря.
Це в то віконце, будь ласка.
Е, я це знаю, я це знаю.
Ось, зніміть табличку. Ви бачите, що це терапія.
Так уже місць,
Фотоапаратом отут от, а не нам.
я вже знаю, що місць немає. Для чого людей мордувати? А чого не можна об'явити, що місць немає?
До нас, до терапевтів є питання?
десятого марта.
До нас, терапевтів, є питання?
Не треба повишати голос.
Будь ласка, от сюди в це віконце.
До неї воно, що я що буду...
Рядышком віконце, будь ласка, всі питання сюди, будь ласка.
Черга там стоїть, я ущерб людям буду.
Будь ласка, в ту чергу, будь ласка.
Ні чорта не чую. Що я вистояла оце очередь півтора часа.
Так. Так, ви мені можете дати інтерв'ю таке?
А що?
Поясніть, те, що відбулося зараз.
Я записувалася до спеціалістів, до круглих спеціалістів.
Ні, так про, і я так же само, да? І от черга стоїть до спеціалістів, так же?
Ну, а їх нема врачів. Тепер мені знов треба приходити на, на, на пів сьомого, стоять півтора часа, щоб, щоб попасти знову.
От я...
То заболіла, то й заболів, то ще щось. Або йдіть на гарматну. Поняли?
Ні, я це трошки в кухні вже це знаю.
Так а що?
От, от це людям пояснити, це я ж для своїх глядачів оце повідаю, щоб люди знали, що...
Це така дуристика, лучше б нам ми ходили, коли кому можна, а не коли, коли їм вигодно.
О,
Вони на- записатися, подивіться, яка кілометрова очередь.
правильно,
Я прийшла сюди пів сьомого, я замерзла.
правильно. Да, да. О.
Ну, писайте друге, я побігла.
<laughs> Отак. Ну, шановні друзі. Це ж виходить вам, що не можна сказати, що вже місць немає. От щоб люди не стояли, щоб ми не стояли.
А на яке число вже немає? До яких?
Ну я вже хожу, це вже другий місяць, так? Так що, от. А це все для чого робиться? Щоб всіх загнати у Helsi. Туди реєструюся, це все. А що таке Helsi? Це іноземна фірма, іноземна фірма, яка займається просто посередництвом. Вона на себе затягує людей, От, е, і, в принципі, вони реєструються, здають свої персональні, ми здаємо персональні їм дані, от, і вони ними вже торгують. Вони персональними даними людськими, вони торгують. Це не просто так, воно, це не так безобідно. Але вони створюють такі умови з допомогою нашої сьогоднішньої влади. Да, вони рекламують, бачите, реклама, яка оце Helsi скрізь, воно, бачите, оце, оце все Helsi, вся крас, красота все там на плакатах. А, на, а це на ділі ось, бачите, я, правда, що я не маю права їх показати, але якщо можна, я черга, чергу за, за, засніму.
Да, а хто це проти буде?
Ну, ні, ну люди є проти, я не маю права, людей я не маю. Я знімаю тоді вас, от показати, от, як, що вони роблять, оце, що наша медицина, це так звана, що вона робить з людьми. Оце, оце, е, в принципі, я особисто теж вже е, записуюсь вже другий місяць хожу, я попасти не можу. От. І все це робиться, як на мою думку, для чого це, опять я повторяюся, робиться для чого? Щоб загнати всіх у Helsi. Там в Helsi удобно, на дивані лежиш, там клацнув, клацнув, нажав, записався, коли там, от, і все. Воно в деякій мірі тут вся система працює в цій.
Ну, раніше було, прийдеш в будь-який день, запишешся до лікаря, йдеш.
Ну да, да. От для чого це? І коли в мене все, <clears throat> в мене ж трапився приступ, я ж теж, я попав, ну, викликав швидку допомогу, то вони приїхали. Єдине, що, ну, що, швидка приїхала швидко. О, ну так, але ж після цього я должен йти до профільного лікаря. Не можна. От, виходить, це не можна. О, так що, ну, я показав глядачам, оце, бачите, що в нас робиться. Це наша система Helsi. Я наголошую на цьому, це система Helsi. Я